Я добре знаю, чим мені займатися і надалі. І побачила дуже гарні перспективи і навіть е, такий фронт завдань на, на, на мінімум два роки найближчого часу. І це і є завдання по остаточним архіваціям тієї звички виживати в структурі свідомості поля і тіла тих, хто насправді народжені з природнім вмінням жити, але про це одні не знали, а інші забули, а треті зрадили це вміння і пішли по хибній стежині ставати як всі, а всі виживали. І це про дійсну сміливість заявляти про свої дари. Тому що буде далі? Хм. Так, архівуватимуться усі напрацювання. І дійсно такі, як я, хілери, цілителі, мої учні, мої, може, колеги потужні, ми будемо займатися цією місцями не зовсім приємною роботою, бо по, робота по архівації – це, ну, це такий собі, знаєте, вібраційний клірінг. І в той же час, в паралелі, відразу, відразу ставатиметься підсилення творчих ідей. Люди заспівають, хтось почне писати книги, хтось почне вести блоги, хтось почне малювати, хтось почне творити різні види унікальних арт-терапевтичних методологій, хтось розкриється в своєму вмінні реалізовувати проекти, хтось почне бізнес-ініціативи.